Останній Рамштайн, 100 днів на пошук рішення для завершення війни, іноземні війська в Україні та імперські плани Трампа. Про швидкоплинність новин, болючі наслідки вже ухвалених рішень та як жарти про захоплення світу Трампом перестають бути жартами. Вітаю на Телеграфі, це черговий випуск на пальцях. Підпишіться, якщо досі цього не зробили, а ми ж починаємо. Авіабаза «Рамштайн» і Лойд Остін, який, певно, востаннє тут в якості глави Пентагону. Це його була ініціатива організувати допомогу Україні, і символічно, що останній Рамштайн, принаймні в такому форматі, виявляється ювілейним. Про важливість сьогоднішньої зустрічі свідчить і формат офлайн, і особиста участь Зеленського. Ось його з трапу літака зустрічає посол в Німеччині Мельник. А на вході на історичне засідання купа питань залишається без відповіді. А це вже на самому засіданні Остін робить нетиповий для себе сентиментальний реверанс.
І ми сьогодні будемо в присутності лідера, який зробив історію, президент Зеленський.
Кілька мільярдів доларів не встигла виділити адміністрація Байдена. Далі рішення вже за Трампом. Чому так сталося, це вже питання риторичне, поки ще точно виділені півмільярда від чинної адміністрації. А ще на Рамштайні затвердили план допомоги Україні до 2027 року, аби тільки все це виконувалось, бо обіцяні окремі системи ППО Україна чекала подекуди більше року. Натомість завдання Зеленський ставить світу надзвичайно складне – завершити війну цього року.
Я роблю все, що я можу, щоб завершити цю війну з гідністю для України та для всієї Європи цього року. І я знаю, що я можу розраховувати на вашу підтримку. Ми повинні всі пам'ятати, що завершення війни – це наша спільна мета, наша, не російська. Це те, що українці, європейці, американці та багато інших наших глобальних партнерів хочуть країни, які знаходяться так далеко, як Японія, Саудівська Аравія, Аргентина, вони також бажають нам миру.
А далі до інструментарію цього рішення – це іноземні війська.
Минулого року Франція висунула ідею розгорнути контингент партнерів в Україні, і ви знаєте це, щоб наблизити мир. І ми всі розуміємо, станом на сьогодні цілі Путіна залишаються незмінними, і він хоче повністю знищити Україну та зламати всіх нас і вас також. Ось чому нашою метою є знайти так багато інструментів, як можливо, щоб змусити Росію до миру. Я вважаю, що таке розміщення контингентів партнерів є одним з найкращих інструментів. Давайте будемо більш практичними.
у тому, щоб зробити це можливим. І ми чули сигнали також від деяких наших партнерів, від Сполученого Королівства на підтримку цього, і ми повинні бути хоробрими, і ми маємо пропонувати справді сильні інструменти.
Десь тут Зеленський йде на випередження, бо напередодні обраний Трампом спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог розповів, що йому потрібно 100 днів після інавгурації Трампа, аби знайти рішення для завершення цієї війни. Наголошую, тут важливо розуміти, знайти рішення. Загалом багато новин мають саме таку середньострокову перспективу. Дивіться самі, експерти оцінюють допомогу від США за останній час на 6 місяців. Про 6 місяців казав і Трамп, щоправда, він скоріше говорив про зустріч з Путіним, а не про завершення війни. Келлог озвучує 100 днів на пошук рішення. Це все конспірологія, тим паче, поки ми проходимо надзвичайно складну для нас зиму, особливо на лінії боєзіткнення, де росіяни продовжують забирати наші території. Тим паче, поки, здається, Трамп зосереджений зовсім не на тролінгу щодо Гренландії та Канади і навіть Мексики. Ось так він бачить карту Америки найближчим часом. Отримав Трамп і відповідь, але від Мексики президентка країни Клаудія Шейнбаум запропонувала перейменувати США, назвавши їх Мексиканською Америкою. Але, можливо, Трамп хоче залишити вагомий слід в історії. Окрім корисних копалин, Гренландія має важель впливу на Путіна. А це ще і ключик до гарантій безпеки Україні. Згадаємо карту світу не у звичному розвороті на стіні, а у вигляді глобуса, і все одразу стає на свої місця. Якщо США поставить туди свої ракети середньої дальності, то в Петербурзі мають серйозно занепокоїти щодо власної безпеки. Це тобі не орешником пугать з Капустіного Яру. Проте офіційне пояснення від Трампа все ж є, точніше від його команди. Конгресмен Майк Волц, який у майбутній адміністрації Дональда Трампа стане його радником з питань нацбезпеки, ось що сказав. Зараз, коли полярні крижані шапки тануть, китайці задіюють криголами і просуваються туди ж. Так що це нафта і газ, це наша національна безпека. Кінець цитати. Цікаво, що майже жоден прогнозист не побачив подібних рішень Трампа в 2025 році. А то, як бачимо, вміє дивувати. На цьому в мене все. Реагуйте на це відео в коментарях та не забувайте ставити вподобайки.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.